Доброго дня. Якщо чесно, тільки що зняв відео, як впливають діти на розмір майна, при його поділі, при розлученні чи після розлучення. Ну, відео десь у попередніх міститься, але паралельно ще одна тема прийшла в голову, то вирішив записати, як то кажуть, куй желізо, поки воно гаряче. Ну і таке питання часто задають, коли розлучаються, а дітям щось там належить, ну вони так питають, а дітям щось полагається. Якщо чесно, ні. В даному питанні, як то кажуть, діти за батьків не відповідають, але і на їхнє майно вони теж не мають ніякого права ні на майно чоловіка, ні на майно там дружини колишньої, колишнього чоловіка. Але є нюанс. Але перед тим, як цей нюанс розказати, нагадую, що пишіть коментарі, питання. Сімейне справа, нерухомість, тобто житлове, земельне, купівля, продаж нерухомості, різні питання всі, які щодо нерухомості і спадкове. На ці питання в коментарях відповідаємо. Навіть є можливість, нема, можливо, уточнюємо щось, ну, якісь нюанси, щоб дати відповідь, але відповідаємо. Ну, а тепер нюанси. Ну, по-перше, там, якщо з аліментами проблема, воно в попередньому відео розкрито, тоді там розмір частки може бути збільшений. Але, якщо чесно, не знайшов ніякої судової практики такої актуальної дуже. То друге, це діти як можуть вплинути. Це, наприклад, щодо того, кому квартира, кому будинок, кому машина, кому борги. Ну, фактично машина, квартира, якщо вони там нема окремих ізольованих кімнат, то тоді, скорше всього, присудять жінці. Але це діти не мають ніякого права, знову таки нюанс. Тобто, якесь вони право для жінки жити в нерухомості, чи для чоловіка, якщо з ним діти, але в більшості випадків, правду кажучи, діти залишаються з жінкою, вони впливають на це, але самі нічого не мають. Тому не тіште себе дурними надіями, я так уже розповідаю, там хтось би казав, це незаконно, несправедливо, це погана Верховна Рада, ну такі красиві слова, які подобаються. Це порушення прав дитини, ну, такі дурниці розказують. Ну, я так суворо, чітко, діти не мають права, і нагадую про коментарі. Є якесь питаннячко, уточнення, пишіть. Діти не мають ніякого права на майно, себе сам уточнюю. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.